Не місце тут чужим, вона нам свято зіпсує, вона нам свято зіпсує, вона нам свято зіпсує, цим одягом, цим одягом брудним.
Ялинками, мандаринками. Тьфу! Нудота. І Миколаєва жадюга. Ненавиджу. Дім, вибач, але ну, я тут безсила. Тільки не залишайте мене саму.
Усі ваші зусилля марні. Око за око. Він зламав гілку. Значить, бути йому деревом.
Ні, не робіть його! Це все через мене сталося. Але.